Добрий вечір, наші дорогенькі маленькі друзі. З вами, як завжди, я, Тута, і мої друзі Марічка та Сашко. Привіт!
Привіт, привіт, Тута. Ми дуже чекали зустрічі і нової казочки. Привіт, привіт усім. Так, а про що буде нова казочка, дуже цікаво.
Так, так, так. Я гадаю, що всім цікаво, що я сьогодні для вас приготувала.
Так.
Сьогодні буде дуже гарна і, як завжди, повчальна казочка. А називається вона «Чарівне зернятко». Жив собі у маленькому селі хлопчик на ім'я Андрійко. Він був дуже гарний, дуже добрий хлопчик, але вони жили дуже-дуже бідно. В нього інколи не було що поїсти, не було що вдягнути. Ось так бідненько вони жили. Але хлопчик був дуже-дуже гарний, він дуже гарно грався, його всі любили. І от одного разу, коли настала зима, хлопчик пішов гратися у двір. Грався, бігав, ліпив сніговика, аж раптом побачив, як іде старенька бабуська і несе дуже багато дрів. Ну, щоб зігрітися.
О,
Побачивши це, Андрійко вирішив їй допомогти, тому що старенькій було дуже-дуже важко. Він підійшов, взяв усі дрова і поніс їх до її хатинки. Приніс, розтопив її піч, ще й казочку їй гарно розказав. Бабуся за це подарувала йому дуже гарну теплу в'язану шапку.
чудово!
Таку гарну пригарну. Андрійко так зрадів, вдягнув, подякував бабусі і побіг до матеньки і тата показувати ту шапку. Прибіг і каже: дивіться, що мені подарувала бабуся. Ой, як ж зраділи тата й мати. А коли він її зняв, то він побачив, що в тій шапці, знаєте, що було?
Що?
Малесеньке зернятко.
Чудово!
Взяли вони те зернятко, взяли горщик і посадили. Вранці вони прокинулися, а виросло вже величезне дерево.
О,
На другий день то дерево рясно зацвіло. А на третій день на тому дереві з'явилися незвичайні соковиті фрукти.
це дива якісь!
Так, вони такі були гарненькі, червоні, жовті, помаранчеві і переливалися. Дуже зраділи мати й тато. Взяли вони той врожай і поїхали на базар. Як щойно вони привезли ті фрукти, вишукувалася черга, і вони одразу усе розпродали. А на грошики, які заробили, купили поїсти, купили одягу багато і поїхали додому. Як тільки вони повернулися, Андрійко одразу зібрав цілий кошик тих диви- дивовижних фруктів і побіг до бабусі, щоб сказати їй дякую. Прибіг він до її хатинки, постукав двері. Але двері відкрила не бабуся, а якісь інші люди.
А де ж бабуся?
Він каже, а де ж бабуся? А вони кажуть, а вона тут більше не живе, вона пішла до якогось іншого міста.
Хм. І тут Андрійко зрозумів, що то була непроста бабуська. І з тих пір Андрій завжди усім допомагав. Ось така казочка.
Чудова казонька, який добрий цей Андрійко. Він не тільки допоміг бабусі, а й сам отримав щось дуже важливе.
Угу.
Так, так, він зрозумів. О, і я зрозуміла, що треба допомагати. І тоді завжди до тебе добро повернеться. Так, так.
Дуже гарно, що ви все зрозуміли. Я сподіваюся, що й ви, наші маленькі друзі, теж допомагаєте усім, тому що добро, воно завжди повертається. І віддаючи крихітку себе, ви стаєте ліпшими. Ось така казочка. А зараз щось ми вже заговорилися. Швидесенько у ліжечка, тому що вже пора спати.
Я не хочу спати.
На добраніч. Як це не хочеш? Усі йдуть спати. Ану, кажіть на добраніч.
На добраніч. На добраніч, діти.
На добраніч.